У зв'язку з нападом у Ніцці поліція заарештувала ще двох підозрюваних. Натомість звільнено раніше затриману колишню дружину виконавця нападу Мухаммеда Лахуеж-Бухлеля. Таким чином, загальна кількість затриманих у зв'язку з нападом дорівнює шести. У четвер на пішохідній ділянці набережної чоловік на вантажівці в'їхав у натовп людей, що спостерігали за феєрверком з нагоди дня взяття Бастилії. Загинуло вісімдесят чотири людини. Машина проїхала переповненою пішохідною зоною майже два кілометри, поки водія не застрелила поліція. Тим часом слідчі з'ясували, що Лахуеж-Бухлель на орендованій ним вантажівці принаймні двічі приїздив на англійську набережну до дня нападу у вівторок та середу. Про це повідомляє агенція А Ф П з посиланням на джерело у слідчих органах. Напередодні французька влада оголосила набір добровольців у резерв поліції та жандармерії. Уряд планує мобілізувати дванадцять тисяч людей на літній період, коли інші резервісти масово йдуть у відпустки. Добровольці мають бути у віці до тридцяти років після служби в армії та мати відповідні фізичні і моральні якості.